Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Водія, який вчинив смертельну ДТП біля Луцька, засудили до 10 років тюрми. Видурювали в людей гроші. На Одещині викрили злочинну групу. Скандал у празькому трамваї. Водій вигнав українську родину. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 28 лютого. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про болісне та сумне. 28 лютого Луцьк був у скорботі. У кафедральному соборі Святої Трійці відбулося відспівування двох героїв – Євгена Пришви та В'ячеслава Шкапоїда, котрі трагічно полягли, борючись із безжальним ворогом.
Десятки людей, незважаючи на дощ, прийшли віддати останню шану двом героям – Євгену Пришві та В'ячеславу Шкапоїду. Вони віддали своє життя, захищаючи рідну землю. Люди не стримували сліз ні під час панахиди, ні під час прощання, адже це горе, яке не має ні часу, ні меж.
Таким, як всі, хлопчиком, часом забіякою. Життя, так як дитинство всі проводять, а потім став воїном. Пішов захищати Україну і, на жаль, все сталося дуже швидко і дуже трагічно. Дуже трагічно. Тому сьогодні плаче небо, плачемо ми всі.
Євгену Пришві назавжди 28 років. Він віддав своє життя за Україну 21 липня минулого року поблизу Торецька, що на Донеччині. У нього залишилася мама, дружина та маленький син, який ростиме без батька, але з пам'яттю про його героїзм.
Залишається маленька дитина, і дуже прикро, що в наш час ці маленькі діти мають жити без батьків, ростити, вирощувати. Я не знаю. Дуже прикро, що не просто прикро, це слів не вистачає.
Лучанин В'ячеслав Шкапоїд, 1993 року народження, був мобілізований 24 лютого 2022 року. Військову службу проходив в інженерному батальйоні. 17 лютого цього року він загинув, боронячи рідну землю. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті тих, хто знав і шанував його.
Щоб Господь Бог оселив душі наших праведних.
Відспівували героїв у кафедральному соборі Святої Трійці. В'ячеслава Шкапоїда поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаражда, а Євгена Пришву на кладовищі села Рованці.
За минулу добу на Волині рятувальники ліквідували 21 пожежу сухої рослинності в області. Як повідомили в ДСНС Волині, вогонь охопив понад 26 гектарів. Полум'я підбиралося до домівок та споруд, нищило екосистеми і все живе у них. Зокрема, у Ковельському районі виникло 10 пожеж, у Володимирському та Камінь-Каширському по 3 пожежі, у Луцькому 5 випадків пожеж по суші. Причини займань – підпали та людська недбалість із вогнем. У місцевих соцмережах активно почали ширити відео з луцького авторинку, де була поліція, і зібралися чимало людей. Як пояснили у патрульній поліції Волині, 27 лютого біля 12-ї години поліцейські зупинили Рено за порушення ПДР. Під час перевірки документів з'ясувалося, що у водія був відсутній страховий поліс, і чоловік перебуває у розшуку Дубнівського РТЦК та СП. Чоловіку запропонували проїхати до ТЦК для встановлення всіх обставин, одначе той відмовився і, як кваліфікують патрульні, вчинив злісну непокору. На нього склали протокол і завезли до РТЦК та СП. Автопригода сталася в жовтні кілька років тому. У селі Гаразджа зіткнулися БМВ і «Фольксваген». У результаті загинули водій і пасажир «Фольксвагена». Водія та пасажира БМВ госпіталізували. Водій БМВ, як встановило слідство, виїхав на зустрічну смугу, в результаті чого зіткнувся з автомобілем марки «Фольксваген». Керував винуватець ДТП автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, а в суді свою вину визнав повністю. Він зазначив, що в післяобідню пору, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, оскільки перед тим вживав алкоголь, керував автомобілем марки БМВ, яким рухався по вулиці Лісовій у селі Гаразджа у напрямку вулиці Підгайної. Однак в якийсь момент проявив неуважність та виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з іншим автомобілем. Як надалі йому стало відомо, водій цього транспортного засобу та пасажир загинули на місці події. А ще один пасажир цього автомобіля отримав тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості. Чоловік на суді розкаювався у скоєному і просив суворо не карати. Втім, суддя постановив вирок 10 років позбавлення волі. А також потерпілій стороні має сплатити 500 тисяч гривень. 28 лютого близько 10 ранку у Ківерцях сталося ДТП. Водій «Лексуса», ймовірно, не впорався з керуванням і влетів в електроопору. Як повідомили в поліції Волині, водій 44 років отримав струс головного мозку та перелом ребер. Швидка допомога шпиталізувала його до лікувального закладу. На місці працювала поліція. Тимчасово внаслідок автопригоди рух цією ділянкою дороги був ускладнений. Директор Державного історико-культурного заповідника у місті Луцьк Віктор Баюк на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що на території заповідника майстри пошкодили пам'ятку архітектури місцевого значення «Прибутковий будинок» початку ХХ століття, що на вулиці Галшки Гулевичівни, 12А.
Віктор Баюк додав, що вже звернувся в обласну адміністрацію та до правоохоронних органів. Нині встановлюють причетних осіб. Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход каже, що таке у старому місті Луцька з пам'ятками вже не вперше.
Безумовно, старе місто потребує масштабної реконструкції, масштабного оновлення, але все потрібно робити по закону. Ми побачили, як осінню знищили повністю свавільно, без дотримання жодних норм пам'ятку архітектури на Кафедральній 13, тобто взяли і вивезли залишки підземель 16-17 століття, почали будівництво без жодних дозволів. І ми ще тоді говорили, що такий приклад, таке непокарані злочини, вони породять інші злочини. І сьогодні ми бачимо наступний приклад. Ще одна пам'ятка архітектури місцевого значення пошкоджена.
Як додав Михайло Наход, ці приклади ще раз доводять: якщо вчасно не зупиняти незаконні дії забудовників, то беззаконня в старому місті буде продовжуватися. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Внаслідок атаки ворожих безпілотників у Сумах є постраждалі. Пошкоджені вікна в кількох будинках. Про це повідомили в Сумській міській раді. На місці працювали усі екстрені служби. Вранці 28 лютого росіяни поцілили по Новопавлівській громаді Синельниківського району Дніпропетровщини. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, загиблих і поранених немає. Вночі сили повітряної оборони знищили на Дніпропетровщині 4 російські БПЛА, підкреслив очільник ОВА. У Запоріжжі внаслідок нічної атаки дронів було знищено 3 квартири. БПЛА пошкодили багатоповерхові та приватні будинки. Як повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров, 5 приватних будинків та 3 багатоповерхівки пошкоджені внаслідок атаки БПЛА на Запоріжжя. Пожежа знищила 3 квартири в багатоповерхівці, в під'їзді відключене газо- та електропостачання. Зранку росіяни атакували і Херсон. У ДСНС Херсонщини повідомили, що окупанти завдали удару по нежитловій будівлі, виникла пожежа. Рятувальники оперативно прибули за викликом та загасили пожежу, не давши їй поширитись на більшу площу. На Житомирщині правоохоронці знешкодили діяльність нарколабораторії. Як повідомили у Нацполіції, до складу наркоугрупування входили мешканці Житомирської та Київської областей. У квартирі одного з фігурантів налагодили виробництво амфетаміну, який надалі збували клієнтам по всій Україні. Зазначається, що наркобізнес приносив ділкам до 600 тисяч гривень прибутку в місяць.
Відомо, що організував наркобізнес 34-річний житель Житомирського району. Маючи зв'язки у кримінальних колах, підібрав собі спільників мешканців двох областей віком від 23 до 50 років. Як повідомили правоохоронці, нарколабораторія була розташована в оселі одного з учасників у Київській області. Там так звані повари виготовляли амфетамін та надалі, ретельно маскуючи товар, передавали поштою, або ж інші учасники забирали з лабораторії. Компоненти для виготовлення психотропів ділки замовляли в інтернеті та згодом передавали на виробництво. Слідчі поліції повідомили про підозру 5 ділкам. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Трьом фігурантам правоохоронці повідомили про підозру в шахрайстві. Як встановило слідство, зловмисники переконували громадян вкладати гроші у їхню компанію, обіцяючи великі прибутки. Заснував піраміду 28-річний житель Березівщини, залучивши до афери знайомих жінок віком 55, 61 років та інших наразі не встановлених осіб. Для виманювання грошей у громадян спільники створили видимість існування товариства з обмеженою відповідальністю під назвою «Wine Eco», яку згодом змінили на «Winex Trade», що нібито займається різними видами діяльності, головна з яких інвестиційна, і отримує надприбутки.
У 2022 році зловмисники створили видимість існування інвестиційного товариства з обмеженою відповідальністю та розгорнули цілу рекламну кампанію в інтернеті з метою просування фінансової піраміди. Гарантуючи надприбутки, зловмисники заохочували людей вкладати заощадження в їх інвестиційну фірму. За залучення нових вкладників вони обіцяли додаткові бонуси. На початку втягнення у піраміду жертвам навіть виплачувалися мінімальні суми за рахунок незаконно отриманих коштів інших осіб. Гроші вкладників, які перераховувалися на електронні гаманці, зловмисники витрачали на власні потреби. Наразі трьом затриманим оголошено підозру у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, зокрема повторно у великих та особливо великих розмірах.
Жительці Полтавщини та мешканцю Рівненщини повідомили про підозру у поширенні інформації щодо розташування ЗСУ, яка не була у відкритому доступі. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. За даними слідства, жінка отримала від співробітниці ФСБ РФ пропозицію за гроші збирати та передавати інформацію про місця дислокації військових частин і техніки. У січні-лютому 2025 року вона зробила понад 20 фотографій і відео, які надіслала замовниці через месенджер. Інший підозрюваний житель Рівненщини у жовтні-грудні 2024 року добровільно передавав невстановленій особі інформацію про місця розташування та переміщення ЗСУ в Рівненській, Львівській областях. Для цього він використовував знімки з карт Google. Ці дані могли бути використані армією РФ для нанесення ударів. Під час обшуку в його телефоні виявлено переписку із замовником. Перевіряється причетність спецслужб РФ. Обох фігурантів взяли під варту.
Тепер до загальносвітових новин. США і Росія провели конструктивні обговорення щодо своїх дипломатичних місій під час зустрічі в Туреччині в четвер, 27 лютого. Сторони домовилися провести наступну зустріч у найближчому майбутньому. Про це повідомляє CNN. Сполучені Штати висловили занепокоєння щодо доступу до банківських послуг і контрактних, а також необхідності забезпечення стабільного та сталого рівня кадрового забезпечення посольства США в Москві. Йдеться в прес-релізі Держдепу. Там додали, що під час конструктивних дискусій обидві сторони визначили конкретні початкові кроки щодо стабілізації двосторонніх місій у цих сферах. Як уточнили в Держдепартаменті, делегацію США на зустрічі в Стамбулі очолювала заступниця помічника держсекретаря Сполучених Штатів Соната Коултер, а російську директор Північно-Атлантичного департаменту МЗС Олександр Дарчієв. Сторони домовилися провести повторну зустріч. У Празі розгорівся скандал через інцидент у трамваї. Як стало відомо з відео, опублікованого очевидцями, водій агресивно накинувся на українську родину через те, що дворічна дитина стояла ногами на сидінні, дивлячись у вікно. Попри те, що 63-річний дідусь продемонстрував чисте взуття онука, а бабуся намагалася залагодити ситуацію. Водій з криками «Геть, ти не маєш права бути в цій країні» вдарив чоловіка та вигнав усю родину з транспорту. Інцидент стався на очах у переляканої дитини. Наразі справу розслідує поліція, до неї залучено Міністерство внутрішніх справ Чехії. Парламент Латвії більшістю голосів підтримав у першому читанні поправки до закону про туризм, які забороняють туристичні поїздки до Білорусі та Росії. Про це повідомляє Делфі. Відомо, що заборону ухвалили для мінімізації ризиків можливих порушень прав громадян Латвії, а також для запобігання їхньому вербуванню, зазначили автори законопроєкту. Повідомляється, що це має на меті зменшити ризики порушення прав людини і запобігти вербуванню спецслужбами. Заборона стосуватиметься всіх постачальників туристичних послуг, які зареєстровані в Латвії, і буде впроваджена в межах пакету санкцій проти Росії та Білорусі. Поїздки до Росії та Білорусі наразі є питанням безпеки. Ми не можемо дозволити продовжувати організовувати поїздки на відпочинок і відправляти автобуси з нашими громадянами до країн, які відкрито висловлюють бажання окупувати Латвію. Цитувало Політіко заяву депутата від партії «Нова єдність», яка ініціювала закон Гнатіса Лієпінша. Раніше Сейм Латвії схвалив пропозицію заборонити постачальникам туристичних послуг рекламувати поїздки до Білорусі та Росії. Згідно з поданим законопроєктом, уряд Латвії повинен підготувати розпорядження про закриття прикордонних переходів для громадського пасажирського транспорту до 17 березня. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами. Якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ», не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.